Ліна Завезиступ розказує, разом із колегами почали весняне прибирання на міських цвинтарях, щойно дозволила погода.
Ми почали замітати це з березня місяця, прибираємо сухе листя. Хотілося б, звісно, щоб люди приходили, прибирали за своїми могилами, тому що дуже багато вимітається сміття і ми не успіваємо. Але ми стараємося, тому що це наша праця, її видно.
Ольга Безпала прийшла на цвинтар до сина. Він загинув у бою на Луганщині два роки тому. Жінка каже, тут на алеї героїв завжди чисто, а перед поминальними днями ще й прапори замінили на нові.
Так, все е, коштом міської влади, надгробки. Ми тільки квіти приносимо, все зроблено. Я вважаю, що від душі, добросовісно.
Весняне прибирання триває на всіх дванадцяти цвинтарях Черкас, розказує директор комунального підприємства «Комбінат комунальних підприємств» Анатолій Бейн. Для тих, хто не може прийти і прибрати на могилах своїх рідних, за його словами, діє спеціальна послуга.
Можна йти в наші столи замовлень, там, наприклад, обласна лікарня, будинок трауру, на комбінат на наш можна йти, там є у нас розціночка, і ми можемо прибирати. Якщо людина заключає з нами договір, ми прибираємо. І багато, ви знаєте, в цьому році вже так багато людей, які користуються цією послугою.
Разова послуга прибирання, говорить Анатолій Бейн, коштуватиме тисячу двісті гривень.
Але це не то, що просто прибрав, то це повністю прибрали, там замили, полили квіти. Коли людина прийде, то видно, що в нормальному стані ця могила.
До поминальних днів готуються і у міському департаменті дорожньо-транспортної інфраструктури. Розробляють маршрути для громадського транспорту, розказує директор департаменту Сергій Отрешко.
Практично всі тролейбуси в цей день, в першу половину дня так точно, стають на маршрути, ну, скажімо, певні кінцеві зупинки кладовища.
Проситимуть, говорить Сергій Отрешко, і приватних перевізників збільшити кількість автобусів, які курсуватимуть до кладовищ. Оплата проїзду, каже, буде такою ж, як і решту днів.
Тролейбусами перевозимо всі пільгові категорії, а автобуси – це приватні перевізники, які, очевидно, повинні заробляти, то вони перевозять тільки сім пільгових категорій.
Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.